Всім привіт! Сьогодні в нас будуть у відео чокери і буде трошки індійських прикрас. З чого б я хотіла почати? <laughs> Напевно, з самого цікавого, що мені кинулося в очі, це ось цей комплект. чотири з половиною тут одна сережка вагою. Зараз перевірю. чотири і чотири, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. п'ять тисяч двісті гривень вартість комплекту. Красива огранка бріолет або шахматна, але така дрібна. Тут і аметист, і топаз в одній огранці, бо буває, що огранка відрізняється у верхнього камінця від нижнього. Тут все однакове. І сам камінець, тут топаз чотирнадцять на дванадцять, може на одинадцять. І три і три висота сережки. Англійський замочок, дуже красивий. У мене нібито лишався чокер, ще один, але чокер топазовий тоненький. Ну, будемо дивитися, які в нас сьогодні чокери. Так. От. Дрібні топази, в принципі, бувають, а от крупних таких майже не буває. Тому, якщо вам подобається таке, то подумайте про нього, він дуже класний. Далі подивимося чокер. Перший у нас буде сорок чотири сантиметри. Це ось такий зелений турмалін. У нас вони були трохи дрібніші із перлинками. Цей просто десь три з половиною — чотири міліметри намистинка, дев'ятсот гривень вартість. Крупний карабін на сріблі тут у нас. Срібна фурнітура. Турмалін відтінки зеленого є з переходом у чорний, темний, ну або світлий. По центру кулька для підвіски. У мене є така класна підвіска, поки <laughs> не забула, все забуваю її показати. чотири і вісім на два і шість. Хризопрас ось такий красивий. Він з включенням породи. Тут крупне вушко. Ну, я не знаю, чи сюди може і підійде через відтінки зеленого. Можна сюди ще трошки крупніше щось взяти до цього кулону. Тут такі зелені плямки, тут такі темно-зелені, коричневі. Я так можу час роздивлятися і вам переказувати. Позаду ось так, ну, позаду видно породу, не без цього.
Але підвіска красива, як я сказала, три і вісім на два і шість. Ось так. Повністю з вушком, якщо шість і три. Ой, чотири і вісім. чотири і вісім на, на два і шість. На три пальця. Ось така красива підвіска, дві тисячі чотириста гривень вартість. Типу, ось так я мала на увазі. Є в мене сам і хризопраз, але він, ну, подивимось, може ще його також подивимось. Останній зараз буде. Це ось такий варіант. Вушко крупне. Підвіска сама шістнадцять грамів, тому от досить така важкенька, то і щось під неї треба крупне. Далі сорок вісім сантиметрів ось такий чокер Шерл. Він схожий на шпінель чотири міліметри з перлинами на срібному красивому замочку. Ось такий. Якщо просто ось така ниточка, тут срібні кульки для підвіски, то вартість буде тисяча сто гривень. Чорний шерл. Ну, тут у нас з перлинками можна замовити просто, як була чорна шпінель. Камінці не всі такі красиві, от це шерл, його так важко зробити, такої огранки, тому вони мають якісь, ну, на відміну від шпінелі, там дірочки, цяточки. Не всі грані ідеальні, скажімо так. От. Або в варіанті, типу, таке кольє, от як у нас <laughs> зараз на відео, довжина сорок вісім сантиметрів, такий довгенький тут у нас. І барочна перлина по центру. Фурнітура срібна, перлина срібна, в такому варіанті дві тисячі двісті гривень вартість. І розмір перлинки вісімнадцять міліметрів, її діаметр. З барочним жемчугом браслет забрали, а комплект ще лишився. В дев'ятнадцятому розмірі три тисячі сімсот гривень. Один уже Марійка носить, а один у нас сьогодні гуляє. Ще <laughs> по відео. Так, корал, ларімар і перлинка невеличка.
Комплект три тисячі сімсот гривень. Чи не забула? Вони схожого відтіночку, але ось ці трошечки більше такі фіолетові чи рожеві, як правильно сказати. Але відтінок схожий. О. Можна її переставити на, наприклад, червоний корал. А може, може і не переставляти. У мене щось було з червоного коралу. Такий красивий комплект. Сережки тут грамів сім одна, зараз перевіримо, п'ять сантиметрів, шість з половиною одна сережка вагою. Дуже красиві, ефектні, красиві ларімари. По центру зверху корал і перлинки знизу, барочні перлинки. Так, або просто шпінелька три міліметри сімсот п'ятдесят гривень. Зі срібними кульками, срібна фурнітура. Е, є в мене ще на біжутерії, на ниточці, я її не буду показувати, вона трохи дешевша, приблизно також три міліметри. <clears throat> Пізніше, я думаю, що я покажу, коли буду показувати намисто на біжутерній фурнітурі. Вона, в принципі, така сама, просто трохи дешевша. Через іншу фурнітуру. Тут ось така. Ювелірний трос. Шкода, що тільки аметринових чокерів немає, бо є ось така красива підвіска з аметрину прямокутної форми. Він такий з жовтим відтінком, як, не знаю, як жовтий аметист, як правильніше. Яке, який опис, щоб був правильний розмір камінчика? дев'ятнадцять на чотирнадцять. дві тисячі двісті гривень вартість, невеличка, але дуже красивий а, відтінок. Я дуже хотіла овальну. От, може буде ще овальна. Може не буде, але поки є ось така. То ви зрозуміли. Я бачила аметистові чокери, а щоб був такий жовтуватий аметист, тут я не бачила. Я вже все дивлюсь на кольє, а ви, може, таке не любите, то не звертайте уваги на мої думки. Просто коли вам прикраси показую, я і сама ними милуюся.
Ось така підвісочка красива з лабрадором. Тут приблизно, не знаю, скільки, п'ять міліметрів є. О, є п'ять міліметрів, це означає, що ви можете її поставити. Були лабрадори-чокери три, чотири міліметри. Може, пройде. Може. Якщо ні, то на шпінель. Тут по центру така полосочка, вона, ну, це таке включення в лабрадору. Маленька-маленька, міні-міні. шістнадцять міліметрів, два з половиною повністю з вушком. Для чокера, для чого завгодно. У мене є кіаніт. Кіаніт тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Щось у мене є бажання приміряти її сюди, якщо вона пройде. Називається «Я легких шляхів не шукаю». Так, кіаніт тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Взагалі-то буває таке поєднання кіаніту з лабрадором або з адуляром у Індії було. Тут нерівні намистини, точніше підібрані різні. Це кусочок тросика виглядає, можна відкусити. Я собі нарешті купила ці кусачки, треба буде зробити. Бачите, тут дрібніші, тут крупніші. Ну, от воно сам, сам на відео не дуже видно. І, і очами, в принципі, <laughs> не дуже видно, якщо не придивлятися. А виглядає так цікаво. Кіаніт тисяча шістсот п'ятдесят гривень, лабрадор тисяча триста гривень. Шахматна ограночка. Красивий такий колір. Ось цей такий він мені як перламутровий блиск нагадує. Напівпрозорий, бачите, він такий. От, але на включення зверніть увагу, бо може комусь це не сподобається. Прям такий аж, аж світло-сірий. О, містика. Так, може бути. З небюджетних, прям з дуже небюджетних, у розмірі вісімнадцять у нас є а, рубін. шість тисяч двісті гривень вартість. Тут рубін і тут е, червоний, не червоний, а ось цей родоліт, гранат родоліт. Така форма.
шістнадцять міліметрів, тобто він маленький. Підійде зате до гранатового чокеру або до рубінового. Це я показую колір рубіну, щоб ви побачили. Рубін в поєднанні з гранатом. Я також, коли починала <laughs> з прикрас, то я плутала ці два каміння, рубін та гранат. Вони мені здавалися схожими. І, і саму назву плутала, і камінь. У нас є з вами просто гранат вісімнадцять і вісім розмір. дві тисячі триста гривень, сережки і каблучка. Він красивий. Ось такі стежинки. Круглі. І він прям такий червоний, не, не рожевий, як частіше у нас буває. А, і ще світло-червоний. Колись вже була така модель і в такому кольорі, і в бордовому. вісімнадцять міліметрів. Зараз трапилася повторно. По-моєму, чи один, чи два рази був такий. Давно вже не було. Бо ви все, ну, дівчата, хто от купує гранат, можливо, вперше, то вони <laughs> бояться, щоб не був надто темний. То от він прям такий аж, аж світло-червоний і, я б сказала, бачите, от аж такий аж трошки прозорий. Деякі камінці прям ще світліші. Намагаюся показати, щоб ви роздивилися, хоча він такий невеличкий, повсякденний. Сапфіром схожа модель у дев'ятнадцятому розмірі. Тоненький. Тут уже вартість чотири тисячі чотириста гривень. От така різниця. Тут ось цей сапфір, він такий, як трошечки до кіанітового відтінка. Не знаю, він мені нагадує кіаніт, тут навіть полосочка, як у кіаніта є.
Стараюся показати поближче, щоб ви колір роздивились. Світло-синій. Розмір два і п'ять. дев'ятнадцятий розмір каблучка. Вже майже кольца. Сережки я маю на увазі. Це такий сапфір. Сапфіровий чокер сорок шість сантиметрів, ось такий. Тут уже інший сапфір. Без всяких ем, <laughs> наворотів, скажімо так. От тут сапфір і перлини тисяча двісті гривень вартість. Просто сапфір, просто перлинка. Світлий, він світлий, але він такий з включеннями. З так, ну, я маю на увазі, що десь видно, може, порода, десь дірочки. Що намистинки не ідеальні, але як кольє, це цікаво. В кого є перлини з сапфірами, може бути повний комплект. І ще сорок шість сантиметрів, тисяча двісті гривень. Ось такий варіант турмаліну. Тут крупний замок і крупніший турмалін, десь три з половиною — чотири міліметри. Перлинки. Перлинки, мені здається, що тут також трохи крупніші. А по центру ось така підвісочка. В тих, наче в нас були, ну, така сама і по центру стояла. Зелений турмалін, був турмалін просто без е, цих. Ой, як я люблю ось ці карабіни. І ось ці пружинки я люблю. З ними і не важко міняти карабін на якийсь, але щоб не, не товста була, бо в мене все, що в мене товсте, то я не можу так просто замінити такою пружинкою. А якщо ланцюжок якийсь не товстий, то тут без проблем самостійно можна його причепити і радіти, що не довелося нікуди йти до ювеліра.
Надо нам з вами фурнітуру замовити. Щось давно я не замовляла. Взагалі щось я лінива стала. Дівчата хотіли англійські замочки, подивитися хоча б, що там з тою фурнітурою. І собі треба вже поміняти деякі крючечки, щоб... Ну, я просто <laughs> інколи замінюю крючечки на англійські застібки. І останній у нас сьогодні з вами комплект Султаніт у вісімнадцятому розмірі, три тисячі чотириста гривень, сережки при вушку. Ось така модель. Він красиво переливається з рожевого до ось такого жовто-коричневого. На дворі він буде рожевий. Ось приблизно такий. Це у мене жабка прислала мені з Німеччини. От бачите, прям рожевий. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення.